Пошла жара.
Ловити рибу почав ще до сходу сонця, та сьогодні вона не клює, розповідає ветеран війни Сергій Бовт.
Риба не совається, вона стоїть на місці і треба її аж під нос кинуть, підтягнуть, кинуть, підтягнуть, щоб вона підійшла.
Та каже, тут він не для перемоги. Для нього риболовля – це реабілітація після травми, яку чоловік отримав півтора року тому під час служби у сто вісімнадцятій бригаді тероборони.
Я вже списався, в мене поранення і контузії. Ну, вже вік у мене не, <laughs> не самий молодий. Риболовля – це відпочинок. Це, дивіться, ви спостерігаєте на воду. Це, ну, як знаєте, китайською кажуть, дзен. Да? Ну, то сидиш, спостерігаєш і просто насолоджуєшся природою, хлюпанням води.
За шість годин риболовлі це третій карась, якого вдалося спіймати, показує військовослужбовець Віталій Сухенко.
Вдалий день. Буває, що від нуля не уходиш.
Він нині у відпустці, та каже, і під час служби знаходив час для улюбленого заняття.
Викроється якась хвилинка, там знаходимо водойоми, любиму справу проводимо разом із товаришами. Займався рибалкою, потім перейшов на хижака. Ну а на даний момент всі види рибалки полюблюю.
Сьогодні переможе той, хто впіймає найбільше риби, розповідає організаторка змагань Марія Шелест. З вісімнадцяти учасників улов мають троє. Його зважують, аби дізнатись, хто виграв.
два кілограма вісімсот дев'яносто грам до заліку.
Саме скільки впіймав риби військовослужбовець Максим Бабій. Він отримує кубок переможця аматорського чемпіонату з рибальського спорту.
Вітаємо вас з перемогою, Максиме.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую. Вирішив зробити релакс для душі, а тут попав ще на чемпіонат. Так що ловіть рибу і займайтеся спортом.
Такий чемпіонат відбувається третій рік поспіль, зазначила організаторка.
Захід проводиться з метою розвитку фізкультурно-спортивної реабілітації певної категорії. Це військовослужбовці, ветерани війни, члени їх сімей. Також ми долучили працівників сектору безпеки і оборони України. Тобто всі ті люди, які зараз боронять і захищають нашу державу. Якщо людина не відновилась, вона не зможе повноцінно далі виконувати те, що на неї покладають. Саме головне – відновлення.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.